Всім вітання. Це відео про знищений Львів, чергове про знищений Львів. І ну, воно для львів'ян, звісно, але не тільки для львів'ян, тому що, я думаю, подібна ситуація в багатьох інших містах. Я просто зараз записую це відео, бо просто тягнуться в корку. Чому корок? Ну, з багатьох причин. Найпростіша причина просто те, що наша діяльність нашої міської влади останні там півтора десятка чи більше років за часів каденції Садового є абсолютно злочинно корумпована, некомпетентно злочинно корумпована. Діяльність буквально вся, це всім пронизано. І я коли от мене часом розпирає, тому що я розумію, що тут що відбувається, але донести цього майже нереально. Але давайте я просто по-простому, так, на хлопський розум, без там різних там урбаністичних якихось там фішок, там штучок і так далі. Місто — це живий організм, і він потребує мати певні параметри, які потребує живий організм. До тих параметрів міста належать інфраструктурні його можливості, тобто, зокрема, такі можливості, як інфраструктурні, як пропускна здатність для транспорту. Тому що не можна, тобто нонсенс, якщо заборонити людям користуватися транспортом. А Львів, про це говорив ще більше 20 років тому, у 99-му році, в інтерв'ю газеті «Високий замок» директор інституту Діпроміст Зиновій Підлісний. Я просто його інтерв'ю детально вичитував і наводив його в книжці «Великий Львів». Тут в чому є проблема? Львів є одним з найбільш тісно забудованих, щільно забудованих міст не лише там колишнього на пострадянському просторі колишньому, а і в Європі. І тут питання в тому, що він такий завжди був. Середмістя, оточене мурами, потім місто вийшло за межі оточеного мурами середмістя, хоча воно там і забудовувалося, але не так інтенсивно. Ну і пішло-поїхало, але все одно цей процес, він не відбувався, тобто він відбувався завжди в таких певних територіальних обмеженнях, якими спочатку були мури, крім того, це природні умови, там навіть в центрі, де узбіччя Полтви, та сторона, яка від центра, то вона це все було мочари, болота. І таким чином завжди були певні перешкоди. Передмістя, де жили, мешкали люди, де були особняки, де теж не одразу пішло це захоплення земель. Ми це бачимо, як зараз відбувається. Дорожчає ціна на нерухомість і, відповідно, викупляються ці будиночки, особнячки, і от таким чином це все десь, як кажуть, поступово освоюється території.
Так от, у Львові просто оця хронічна переущільненість, вона зараз досягла критичної маси. От зараз я їду по вулиці Навроцького, і промислова зона по генплану, промислова зона по факту. Тут вже замість промислових підприємств починають виростати житлові квартали. І я вам скажу, що якщо взяти ті промислові підприємства, тут якісь бази, склади, то на місці тих підприємств, коли виростуть будинки, людей тут буде значно більше. І ті люди будуть користуватися власним транспортом. А якщо подивитися на карту Львова, до прикладу, 31-го року, у мене в хорошій якості є план Львова 31-го року, то що там характерно, що цікаво? Вулиць стало в центральній частині навіть не більше, а менше. От, зокрема, в тому районі, де я мешкаю, в районі вулиці Сахарова, Стрийський парк, там були вулиці, які йшли раніше через Стрийський парк, були вулиці, які йшли через територію заводу, які зараз забудовують житловим кварталом, знову-таки завод, який стояв. І щодня тих машин стає більше. Зараз тим паче війна. Люди переселяються у Львів. Хто переселяється, втікає. Ну, це перша ця хвиля, там кидали все. Це хтось переселяється планово, хтось вже за кордон, хтось на захід. І ті, що планово, багато хто їде своїми автівками. Повністю навколо Львова зона закрита, ну не закрита, <laughs> неправильно кажу, не знаю, зона <clears throat> агломерації, яка є фактично тим самим містом, тільки адміністративно це не є місто, і це породжує теж цілу низку проблем. Одна з основних проблем теперішньої агломерації, яка взагалі ставить зовсім по-іншому підходи і пріоритети, це є відсутність вільних площ навколо Львова. Якщо ви бачите вільні поля, це не значить, що вони вільні, вони кимось давно викуплені. Якщо вони не засаджуються, це значить, вони передбачаються під забудову. Приміські громади собі нарезервували масу територій під різні там особнячки, під забудову, під об'єкти. Тобто, як сказав мій старший товариш Олійник Іван Михайлович, багатолітній архітектор області Львівської, дуже розумний, ерудований чоловік, він каже, а нема в 30-кілометровій зоні навколо Львова вже вільних ділянок. Ну, це людина, яка вже в поважному віці до сих пір він займається проєктуванням, тобто розробляє генеральні плани поселень, тому він знає, про що він каже. Тобто є територіальні проблеми і проблеми просторового розвитку, тому що Львів зробить ще один, тобто не Львів, а Львів знищується злочинцями, які зроблять ще один злочин, це є, якщо так по-мудрому сказати, за Умберто Еко, знищення прадавнього коду міста.
Якщо знов-таки не вдаватися там в якусь специфічну термінологію, там не наплутати, а говорити по суті, то йдеться про те, що княже місто Львів, воно мало свій неповторний шарм. І той ж самий Олійник казав: Юрко, ми маємо свою нафту у Львові. Це наша культурна спадщина. І та культурна спадщина, вона знищується тими всіма неоками, корумпованими циніками, рагулями, які заполонили місто, московитами латентними, які теж, для яких то місто чуже і вороже, навіть я би сказав. Не хочу я повертати зараз, показувати тут, власне, ті забудови в промзоні, бо зайвий раз там, як кажуть, демонструвати картинку міста. Тому просто повірте на слово, в фотографіях я часом це викладаю, те, що там не стосується військової таємниці, як воно виглядає. От, і це все виглядає дуже, дуже дико, знаєте, бо навіть от такий банальний факт, про який всі мовчать. От ми про це говорили на нашому там клубі «Великий Львів», обговорювали. І для чого чому ці обговорення важливі? Знаєте, коли сидять люди, які займаються багато років або все життя містобудуванням, і коли ти з ними спілкуєшся і ділишся своїми спостереженнями, то дуже важливо, тому що я ж не себе не вважаю там якимось там спеціалістом, незважаючи там на архітектурну освіту і на практичну діяльність. А це люди, які фахівці, і от вони ж це теж підтверджують. Так от, чому ми то обговорюємо, коли ми говорили про охорону культурної спадщини, йшлося про історичний ареал, історичного середовища. І межі цього історичного ареалу. Вони передбачають забудову не вище 15 метрів. В окремих випадках за обґрунтування 18 метрів. Навіщо це все? Це не є примха чиясь. Це для того, щоб зберегти масштаб, зберегти оцей код, зберегти оцю неповторність міста, яка приваблює туристів. Так от вона знищується. Вона знищується, це означає, що це все одно, що ми просто спускаємо в каналізацію, ну, брешу, не в каналізацію ми спускаємо. Це все одно, що нафту продає окрема кліка, тобто вони розпродують нашу культурну спадщину, знищують її, а відповідно вони нас набувають статки, а всі інші будуть сидіти і отримують в спадок знищене місто. Це дуже швидкими темпами все відбувається, як і все, що зараз відбувається. Пріоритетів ніяких нема, але ще раз кажу, якщо ми говоримо про конкретні факти, то оця забудова 15 метрів в зоні історичного ареалу і в зоні ЮНЕСКО, яка в зоні ЮНЕСКО взагалі не може бути порушена, вона порушується. Фактів маса, це ви прийдете в Львів і подивитеся, відкриєте карту, і вся центральна частина навколо неї досить ще великі території, це все історичний ареал.
А нас навіть в зоні ЮНЕСКО на Міцкевича 9 будує мій колишній шеф Антонов, там ще з якимись партнерами, з абсолютно за корупційною схемою, погодженою з містом, будинок, який явно вже перевищив давно 15 метрів. От, і до нього там ще ціла низка питань його архітектурної якості і так далі. І взагалі, при тому, якщо не вирішено питання переущільнення міста, а воно не вирішено жодним чином, будь-яка забудова нова, не передбачена генпланом, вона є злочинною. І навіть якщо ця забудова передбачена генеральним планом, вона теж є злочинною, якщо не розвивати інфраструктуру, яка теж передбачена генеральним планом. І тут знову зустрічаються нападки людей різних там з відсоросяченими мізками, що генплан застарілий і так далі. Це, знаєте, це от як папуги, це просто папуги. І що прикро, я вам хочу сказати одну річ. Зараз наявність бабла далеко не є свідченням розуму. Далеко, навіть великого бабла. Це свідченням те, що ти вписався в систему. В систему вписуються далеко не найкращі люди. Я це говорю як людина, яка в тій системі була, яка дуже добре знає зсередини, яка займалася бізнесом, я знаю механізми і умови, і передумови, і все, що завгодно. Тому я це все дуже добре розумію. Так от, коли я читаю там якісь речі, люди там починають розмірковувати, генплан, застаріли, згадувати там, до прикладу, якісь соросячі документи, нікчемні по своїй суті, абсолютно нікчемні. Я за це відповідаю. Я готовий дискутувати будь з ким, в будь-якому етері щодо будь-якого з тих документів, чи це буде комплексна стратегія міста Львова нікчемна, чи це нікчемний план мобільності, як він там називається, міста, чи аналогічно нікчемна інтегрована концепція розвитку. Це все документи, які псевдостратегічні. Знов-таки, я ж не буду голослівний, я наведу доказ. Найкращий доказ того, що ви не знайдете по жодній зі 115 стратегій, які війшли начебто у львівську стратегію комплексну стратегію розвитку міста, яка до сих пір чинна, ви не знайдете по жодній звіту. Звітів немає. От є стратегія, є документ. Тобто це все стратеготворення, це є димова завіса для того приховати нашу некомпетентну злочинну діяльність наших рагулів. Ну, це теж така от річ. Що стосується взагалі інформаційного поля, ну, яке впливає на місто, і місто на нього впливає. Це теж жахливі речі, тому що я дивлюся на просто профанацію, на падіння тих стандартів журналістики, на тому, що це перетворилася журналістика. Ну, вона завжди називалася древньою професією, як і проституції порівнювали. А це зараз, знаєте, це таке, це, ну, є елітна проституція, це таке враження, що це зараз журналістика перетворилася на отих дівчат, жінок, які стоять при дорогах, сама нижча, нижча каста. І вони це роблять дуже цинічно, показово, крикливо, і це від цього теж сумно. Причому багато з тих людей начебто непогані, але знов-таки система побудована так, в чому суть системи, що люди в ній проявляють свої гірші риси. Ну, ж кожна людина, ніхто з нас не святий. Але в певних обставинах людина може, її спонукають обставини проявити свої кращі риси, а часом гірші. І от система побудована так, що люди проявляють свої гірші риси. І тут не треба всіх робити в тому винними, бо, мовляв, можна цього не робити. За що ви будете жити? А це справді це тяжко. Це тяжко. Я от пропоную завжди фінансову допомогу. Це експеримент, він триває. Я пропоную фінансову допомогу за мою волонтерську аля просвітницьку діяльність, тому що я намагаюся ділитися тими речами, які важливі. І що я бачу? Копійки. За ці копійки я би не вижив. А при тому, що тут багато підписників і так далі. Я розумію, що всі допомагають війську, вважають, що це правильно. Да, це правильно, але, знову велике але, про яке я вже неодноразово писав. Якби енергія волонтерів була скерована на те, щоб не допускати розкрадання, ну, то був би набагато більший ефект. Але я скажу ще одну річ, що не кожен волонтер волонтер, і коли волонтерів інтегровують в систему, це перестає бути чимось добровільним. Це знову-таки якась каста, як ті ж самі соросята, які при владі, які прийняли правила гри, правила гри злочинні, і вони от зараз себе оправдовують, от волонтери, вони це. За що ви живете, шановні? Якщо людина заробляє гроші своєю якоюсь діяльністю, своєю працею і допомагає війську, честь і хвала. Ну, я це дуже, дуже схвалюю і толерую. Але якщо людина заробляє на волонтерстві, вибачте, ви займаєтеся роботою. Більше того, я вам скажу, ваша робота полягає в тому, що йде, ну, тобто її сенс в тому, що є війна. І відтак війна вам вигідна. Знаєте, міліції вигідні злочинці, бо без злочинців вона не потрібна. Лікарям вигідні хворі, тому що без хворих вони не будуть мати роботи. Волонтерам вигідна війна, бо без неї вони не будуть мати роботи. Я говорю про тих волонтерів, які мають з того фінансовий зиск. От, і це теж є ті речі, про які слід говорити. Про те, що Львів став центром рагулізму такого і ура патріотизму, мені дуже прикро.
<clears throat> Я про це не раз задумувався, вирішив у Львові, спілкуючись з старшими людьми, працюючи над книжкою спогадів Романа Яремкевича, друга вчителя, який, будучи керівником, провідником УН-Бандерівського Львівщини певний час, відсидівши багато років на Колимі, якого зі шкільної лави з 9 класу хапнули за начебто участь в якійсь боївці, хоча це була юнацька сітка, вони формально були об'єднані, але весь їхній злочин це був те, що вони розкидали листівки проти виборів, школярі. От, за це школяра засудили на 15 років Колими, таборів. І таких прикладів маса. І от я коли з тими людьми адекватними спілкуюся, бо я намагаюся з дурнями не витрачати час, я розумію, наскільки Львів деградував. І от ті всі ура-патріоти, вони в радянські часи, вони або були, або якби ті часи повернулися, якби Путін захопив ту територію, вони б були співцями Радянського Союзу, радянської влади. І багато таких співців ми знаємо, вони до сих пір є, вони нікуди не ділися, вони сьогодні ще живі і є авторитетами. І сексоти, які працювали завербовані, вони просто виконують певну свою місію і не обов'язково місію, яка державницька. А це теж якісний склад Львова, він мене лякає, тому що, знаєте, це теж наша якась колективна карма. Якщо і Львів заслуговує, абсолютно заслуговує отих всіх випробувань, хоча я знаю в місті багато гарних, хороших людей, моїх рідних, друзів, ну але що стосується взагалі нашого там, скажімо, майбутнього, а воно плачевне. Це не песимізм, я тут не нагнітаю, абсолютно чіткий, дуже чіткий аналіз, зокрема, містобудівний аналіз зроблений не мною, а зроблений нашим там колективом людей, серед яких і доктор наук, і автори генплану, і архітектори з величезним стажем, просто управлінці, ну, тобто людей абсолютно фахових. Чому, в чому проблема? Це як в загальній ситуації. Я не бачу позитивних трендів. От я бачу, як Львів знищується. А сказати, що я бачу, якби, що робиться щось на краще, ні. Не потрібно бути песимістом, ми через це повинні пройти, ну, але я розумію, що кожне вироблене дерево – це чиясь передчасна смерть.
Через те, що буде мало кисню в місті. От, я це все розумію, це є все наукові дані, обґрунтування, дослідження, їх там не завжди вони доступні, не завжди їх тиражують, але вони є, з ними можна ознайомитися і зрозуміти наслідки цього. Я розумію, що знищення цього пракоду міста вже за Умберто Еко, за його термінологію, тобто його ідентичності, його неповторності. Хоча місто, воно ж ніколи не було таким ідеальним, тут було багато різних речей, але якщо прочитати мандрівників, які описували Львів, то далеко не найгірше місто. Ну і тим паче, що воно було підживлювало завжди українським середовищем. Воно ж було серед повністю заселене, навколо були українці, наші селяни, хлібороби. А з них найактивніших, чому селян хліборобів, таких природовідповідних людей, звідки взялося стільки рагулів? Та тому що винищували найбільш активних, найбільш трудолюбивих, а багато хто просто пристосовувався до тих умов, і найбільш ярі комсомольці, найбільш ярі діячі, які обслуговували систему, звідки були в нас? З села. Вони хотіли вибратися, ну ви міські, тут ви тут такі пани. От, а вони ж от прийшли, вони хотіли зайняти своє місце в цьому житті. Це все як зараз соросята. Абсолютно. Чому, кажуть, комсомольці, соросята, це та сама порода. Це порода людей, які не мають глибокого розуму, які мислять певними штампами ідеологічними, які не вникають в суть процесів, тому що їм дали готові лекала, готові кальки, і вони ними оперують, як колись були такі найжартівливі, знаєте, там шпаргалки, де було розписано в них на всі випадки життя доповідь, як скласти доповідь партійну. Треба спертися на з'їзд партії, треба згадати певні гасла, згадати там про трудящих, згадати про селян, згадати про робітників на заводах, про селян в колгоспах, там, про партію рульового, про рішення з'їзду. Один в один. Тільки джерела інші, ідеологічні, то все саме, за тими суті нема. І суть є одна, що в кожному суспільстві є свої там певні плюси і мінуси, але зараз системна криза людства, вона полягає в тому, що ми переходимо на якийсь інший етап. І цей етап це буде або перехід, або перезавантаження, і в контексті отого переходу або перезавантаження місто Львів, це очікує тяжкі дуже часи, тому що воно вже знищено, воно буде перенаселено, воно буде така собі Вавилонська вежа, невідомо ким.
А демографічна катастрофа, вона стосується України в цілому, Львова зокрема. І оце от ті речі, про які теж ніхто там особливо не задумується. Ніхто особливо не задумується над десятками тисяч тих людей, які прийдуть зі зламаним здоров'ям, зламаною психікою з війни. І це теж колосальні наслідки. Ну і про багато інших речей. Тому мене, кажу, лякає те, що буде потім, бо потім при владі залишаться ті всі, які знищують сьогодні Україну. На жаль, так воно виглядає сьогодні. Я дякую, хто послухав, хто почув.